Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій. Я радий вас вітати на своєму каналі Маринюк. Я більше двох років проживаю у місті Вінніпег, провінція Манітоба, Канада. І сьогодні я виїжджаю перший раз в цій країні е, розвозити людей, саме Uber Driver, Uber X. Е, маю досвід в DoorDash, доставка їжі, і також Uber Eats, також доставка їжі. Зараз хочу спробувати саме їздити з людьми, розвозити. Я маю великий досвід, декілька тисяч поїздок на Uber та програмі Bolt по е, Польщі. І скажу так, що мені подобалось таксувати. Це було як додаткове таке, додатковий заробіток до основної роботи, і виходило досить-досить непогано. Хочу спробувати тут в Вінніпезі, в Канаді, спробуємо, що і як. Зараз дев'ята нуль шість вечір, і от зараз будемо виходити на лінію. Я ще нічого взагалі не брав, це досить пізно вже. Сьогодні у нас субота, і типу п'янки-гулянки, спробуємо поїздити до ранку, подивимося, як воно виходить. Звісно, я виїхав пізно, хлопець я тепер сімейний, довго мене не відпускали, і поки прибрав і помив авто, забрав дитяче крісло, повимивав все те печиво, яке там було під тим кріслом, все випалося, боже, там такий жах на тих сидіннях. Я реально хочу їх просто відхімчистити, тому що там ну просто капець. Я, я навіть не знаю, чи я хочу в день тепер таксувати, тому що ну виглядає це не дуже. Може, хіба я куплю щітку і гарненько чимось його прочищу. Подивимось, в мене є ще класні серветки хімічні, але я вже сьогодні ну і так вже багато часу витратив на це прибирання, тому виходимо на лінію. Все, я на лінії. Погнали, будемо розвозити людей. Давайте подивимося, що там по коефіцієнтах. Ніяких коефіцієнтів немає взагалі. Якось так поки що це все глухо, пусто. Показує, що з аеропорта якісь три долара, три значочки, що типу будуть. Угу. Ага, показує ось скільки є черга автомобілів, ну як в Польщі було також. Окей, в аеропорт ми не поїдемо, занадто багато авто, та й пізно вже. А, тут якийсь івент є, показує. До речі, прикольно, що показує в Canada Life Center, тобто там якийсь або хокей, або ще щось, є івент. І... Ого, з одинадцятої по дванадцяту має бути багато там людей. Ну, ще рано туди їхати. Можливо, туди будуть їхати люди зараз. Якщо цей івент має тільки початись в одинадцятій. Коротше кажучи, ось поки що ось так. Е, можливо, зараз поїду на якесь більш краще місце, тому що я стою так Не дуже добре. На автомийці, можна сказати. І поїдемо там, де більше людей. Тут, бачите, мало вулиць. Мені потрібно ось десь кудись от в ці квадрати, там, де є вулиця, або на якусь головну дорогу, на Хендерсон, можливо, під'їду зараз ближче додому. Коротше, поки ось так. Взяв з собою щось поїсти і спробуємо, подивимося. Не спав, не готувався до цієї зміни. В Польщі я зазвичай лягав спати перед цією нічною поїздкою і починав працювати іде-, в, в ідеалі, щоб виїхати в суботу, це десь так в третій годині дня виїхати і поїздити десь так до четвертої, до п'ятої ранку. Виходило по-різному. Найкраще, що було, це, звісно, коли були бонуси в Болта. Після того, як зняли масочки з ковіда, і от були бонуси в Болта, дуже класні бонуси. Там виходило бонус найбільше, який я пам'ятаю, тисяча двісті злотих, якщо зробити шістдесят поїздок за вихідні, здається. І, типу, це, це зверху тисяча двісті. Тобто ці бонуси були дуже жирні, можна було за вихідні зробити дві з половиною тисячі злотих чистими. Це було дуже класно. А ось тут, напевно, такої шара не буде. І взагалі, я от вже скільки хвилин на лінії, поки що жодного замовлення. Хоча я думав, що Uber має стріляти непогано, так само як Uber Eats, тому що на їжу Uber насипає просто нон-стопом дуже багато, особливо коли час пік. Можна перебирати замовленнями, нічого за це не буде, можна, ну, типу, відміняти, просто знову виходити на лінію, відміняти, знову виходити, і за це нічого абсолютно не буде в Uber. Тому ось так от. Хіба що може вам той рейтинг, цей ранг не піднімлють, і це все, це максимум. Коротше, друзі, буду їздити, буду кататись. Напевно, як десь там трошки якісь будуть замовлення перші, вже знову повернуся до вас. Або ж, ну подивимося, може взагалі нічого не буде, я просто поїду додому спати, і це відео ви навіть не побачите. Коротше, удачі мені, вип'ю зараз енергетику і погнали. І так, друзі, було перше замовлення, заробив я аж дев'ять баксів двадцять чотири цента. Провіз я не знаю скільки кілометрів, здається, сім чи вісім кілометрів була поїздка. Ну, поки що так собі, не знаю, друзі, не знаю. Зараз вам покажу, який в мене зараз кілометраж. Ем...
двісті сімнадцять тисяч двісті вісімдесят вісім. Ну, нехай, давайте так, щоб зафіксувати так, двісті вісімдесят тисяч. І це з-, з-, разом з цією поїздкою. І подивимося, скільки буде в кінці, коли я закінчу працювати, і скільки в мене вийде загальна каса. Дуже цікаво подивитися, що з цього вийде. Е, але поки що відчуття, що це буде так собі, такі собі заробітки. Ну, подивимося, подивимося. Можливо, ще не все втрачено. До речі, забув вам розповісти, е, коли реєструвався тут в Uber, є така штука, як по закону Канади я не маю права відмовити людині, у якої є е, собака-поводир, або це службова собака, там, наприклад, поліцейський з собакою, я не маю права відмовити в цій поїздці людині, якщо вона має якісь е, документи на цю собаку. Типу, хочу чи не хочу, я маю їх вести. Якщо я відмовляю, це протизаконно, і Uber мене одразу блокує, і окрім цього можуть бути ще якісь там, ще якась відповідальність, я не знаю, штраф, можливо, якийсь. Коротше, якщо людина з собакою-поводирем, ви маєте право запитати просто про документи на цю собаку, чи вона є службовою, чи собакою-поводир, чи там ще якось там. Якщо людина вам надає документи, все, ви обов'язково їдете з цією собакою. Отакі от правила цікаві, в Польщі такого, до речі, не було. І, і проходив я спеціально тест на самому початку, коли реєструвався в Uber, і от на рахунок цього там вони цілий курс, ціле відео розробили на багатьох мовах, ну, з субтитрами, звісно, але все ж таки. Так що отак от, собаку-поводир обов'язково в салон. Придеться кинути якесь покривало собі в багажник на такий випадок. Не думаю, що він буде. Я тут поки що таких собак-поводирів не бачив, але всяке може бути. Поїхали далі. Поки що взагалі не густо. Якось дев'ять баксів. Пройшло сорок хвилин. І так, друзі, катаюсь я вже півтори години. Ну як? Півтори години, як я натиснув кнопку «Вийти на лінію». І заробив я... Зробив три поїздки. Заробив двадцять три бакса дев'яносто сім центів. І поки що глухо. Коефіцієнтів немає. Спить Вінніпег. Ой, не знаю, не знаю. В Варшаві вже б, напевно, якісь би хоч десь би п'ятна були, центр би світився сто відсотків без коефіцієнтом. І знаєте, ще який мінус? Е, мінус в тому, що коли мені приходить замовлення, поки що я не бачу, яка вартість цього замовлення і скільки е, там кілометрів, скільки часу я витрачу на цю поїздку. Нічого не видно, просто видно Навіть ім'я клієнта не бачу. Просто видно, що мені до цього клієнта їхати там сімсот метрів, наприклад. І я можу відмінити або прийняти. І все. І більше нічого. І, типу, взагалі ніякої інформації немає. Я пам'ятаю, коли я зробив собі в Варшаві, а, знову розпочав їздити, взяв нове авто, яке підходило під Uber. І, типу, в мене там вийшло якесь оновлення, і наскільки я пам'ятаю, там перших скількись поїздок я не буду бачити цієї інформації. І це погано, тому що я так не можу фільтрувати собі замовлення, доводиться брати все підряд. Ну, а все підряд це, звичайно, може бути довга поїздка за дуже дешево. Я ж, звісно, таке не дуже хочу возити, але що ж робити, якщо тільки от так от. Тому, ну, не знаю. Поки що суботня ніч мене розчаровує, я надіюсь, я не даремно не посплю сьогодні, і воно буде хоч того варте. Ну, зараз в мене в житті багато змін і доводиться ось так от. Зараз буду комбінувати. Декілька справ приходиться робити одночасно. І ще до того всього потрібно додавати в свою добу час проведення з сім'єю, а це досить важко також. Ну, не знаю. Скоро буде дуже багато змін, друзі, і я не знаю, якщо ось так погано все працює, то це буде дуже важко. Ех. Ну, поки ось так. Зараз вже пів одинадцятої і двадцять чотири бакси, можна сказати, за двадцять кілометрів я отримав. Дуже багато їжджу між замовленнями, коли в мене немає замовлень. Погана звичка, але поки що я не знаю нормальних точок, де мені краще ставати. Роблю по своєму старому принципу на досвіді, який в мене є в Польщі. Тут, напевно, якось працює це по-іншому, тому що немає коефіцієнтів і, типу, рухатись ближче в центр, не знаю, чи є сенс, хоча от стою все ж таки, отут був близенько, біля якихось закладів і надію, що зараз хтось з закладу буде їхати додому і викличе Uber. Так що так, не знаю. Як на мене, дуже глухо, занадто глухо. Я вже стою, не знаю, хвилин десять, може п'ятнадцять, нема замовлення. Це субота вечір. Боже, це мене лякає, якщо чесно. Я не знаю, що, що, що це робиться і, ну... Можливо, це, це така ситуація через те, що тут дуже багато авто в сім'ях в людей. І, типу, не знаю, може багато людей вирішують не пити, а просто бути за компанією і беруть якісь авто, хоча б один хтось з компанії, чи як. Не, не, не знаю, що це таке і чого так глухо. Ну, подивимось. Може, Вінніпег мене ще порадує. Поки нічого. Можна так сказати, не рибний вечір сьогодні.
Ой Боже, але знаєте, в чому клас? Якщо от хтось дивиться мене з Польщі, таксі, таксисти, уберівці, бол, болтянари, боль... <laughs> хлопці, які возять Болт, Убер і Фрінау. Коротше, дивіться прикол. Немає І Т Д. Хто знає, що таке І Т Д, напишіть в коментарях. А, і в мене немає таксометра. В мене нема таксометра, в мене немає когута. В мене не обклеєна, не ознакований самоход, хлопаки. <laughs> Я легальний на тисячу триста вісімдесят мільярдів відсотків. Оце круто. Я максимально легальний зараз. В мене є все. І, типу, все і нічого одночасно, якщо порівняти з Польщею. В Польщі настільки дебільні закони на рахунок Uber. Там просто хлопці роблять собі все, в них ідентифікатор таксиста з ліцензії, в них медичний огляд для того таксиста, в них спеціальний огляд е, авто, які підходять для, такс, для таксі, в них оклеєна машина, в них зверху когут стоїть, в них стоїть таксометр всередині, термінал. І все все одно не працює максимально легально і ідеально, окрім тих, хто працює на FreeNow, типу як по умові о праці, там, здається, можна, чи, ну, чи по злиценню, ну, коротше, оті ще може там якось все окей, а от всі інші, хто там типу сам на себе через партнера, оце все просто, ну як не крути, легально максимально не зробиш. Я знаю, що це таке, бо я в Варшаві їздив не одну тисячу поїздок, і це просто капець як виморажувало. Постійно, коли десь хтось в чаті писав, облава І Т Д, там не їдьте туди, там на аеропорту, там ну, нікуди не заїжджайте, там стоїть І Т Д, бус приймає наших. Або там якийсь хлопець пише, мене прийняли І Т Д, що робити, вони мені штраф, там три тисячі злотих виписують. Боже, як добре, що тут такого немає. Це просто кайф. Ох, люди, які не шарять, що це таке таксувати по Варшаві, або, або ще хуже по Вроцлаві. В Вроцлаві, мені здається, І Т Д було найсуворіше, воно там шманало капець як страшно. Хоча по Варшаві також було весело. От хто не в темі, хто не їздив на Убері в Варшаві, в Польщі, то не знаю, напевно, мене взагалі не розуміють, в чому ж проблема і що ж я так за то І Т Д. Але так щось згадав, знаєте, так. Ех. Дуже легко дихається в Канаді, коли ти таксуєш на Убері. Супер. І так, друзі, майже годину, от ще одинадцять хвилин і буде година, як я тут стою в центрі, в Вінніпегу, в суботу, в ніч з суботи на неділю, і мені просто ні одне замовлення не приходить, навіть на п'ять баксів, взагалі навіть якесь мінімальне, саме бомжацьке, ніяке взагалі не приходить. Я не знаю, дуже якось туго. Я дивлюсь, тут дуже багато авто стоїть, ми зараз всі поз'їжджались на івент. Ось це, який в Canada Life.
Тут якийсь є івент. І от тут пише, що з одинадцятої по дванадцяту тут має щось вже... Ну, типу, дуже-дуже багато людей вийти. Я надіюсь, що випаде якесь класне замовлення. Фільтрувати замовлення я, на жаль, не можу, тому що я не бачу вартість цього замовлення і, типу, вибирати в мене не буде можливості. Тому просто вирішив прийняти таку тактику, що буду просто брати любе, відвозити клієнта і одразу ж сюди, на це ж місце, можливо, так три-чотири ходки встигну зробити, доки ця толпа все не роз'їдеться. І, можливо, так вдасться щось заробити з цього івенту. Ну, по крайній мірі, в Польщі я так робив і... Але ж, блін, в Польщі я міг фільтрувати, я собі міг брати там замовлення сімдесят п'ять сто злотих, швиденько відвіз людей, швиденько назад повернувся, бо якщо там дуже коротко, тридцять п'ять сорок злотих, це за декілька кілометрів. Типу, це дуже були класні кошти, тому план у мене зараз поки такий. Але тактика пи- пилососу вийде. До речі, не знаю, чи десь розповідав, але в звичайних таксі позаду написано, ось там, ну не знаю, вам напевно видно, там от в нього написано, то якийсь шашкою, саме служба якась таксі, в нього написано, якщо в мене ліхтарики ззаді мигають, типу, ну, бликають, будь ласка, телефонуйте в поліцію. І от, типу, розумієте, так, що таке Вінніпег? Я ніде такого в Європі не бачив взагалі. Е, Угорщина, Чехія, Німеччина, Польща. Так що ніде я такого не бачив, тільки от у Вінніпезі, тому що це найкримінальніша столиця Канади, ну, із всіх провінційних столиць. І якщо брати просто по містах, то друге, топ два з усіх міст, типу з маленькими містами, то топ два найкримінальніше місто. Ех, взагалі не густо, друзі. Взагалі. Не знаю, якийсь рух починається, ніби щось десь хтось виходив, сідають в авто люди якісь. Може, зараз почнуть виходити багато людей і почнеться вже. Коротше, ось поки ось так. Буду тримати вас в курсі, надіюсь, щось все ж таки випаде. Друзі, я не знаю, що це за прикол, но так і мені не падає замовлення. Я тут стою з цими таксистами, ділим ту дорогу, і от, нічого. Ну, не знаю, взагалі якось важко. Люди вже якісь йдуть, напевно, вийшли з того івенту, і, але, ну, нічого не падає, просто нічого не падає. Вже без п'ятнадцяти дванадцять, і виходить, що я тут вже стою Ще п'ятнадцять хвилин, ще чотирнадцять хвилин, і буде півтори години в центрі, в даунтауні, в Вінніпезі, без замовлення. Можливо, фішка в тому, що я ще, типу, новенький. Це ж новий аккаунт тут. Для Канади ж я ж по новій реєструвався. І в мене три замовлення. Мені навіть не показують вартість замовлень. Можливо, я в них в пріоритетах там стою на останньому місці і десь там мені падають якісь огризки. І через то так. Ох, я вже, чесно кажучи, пошкодував, що я приїхав в центр. Можливо, краще було б грати від краю Вінніпегу, скажімо так. І просто з околиці є набагато більший шанс зловити якусь поїздку в інший кінець міста, і це набагато цікавіше, напевно. Ой, поки що не знаю. Взагалі не, не задоволений цим Uber в центрі і, і, і взагалі, напевно. Щось, ну, дуже туго, дуже туго. Я розраховував на набагато більше. Рахуйте, я вже три години майже, як натиснув кнопку «Вийти на лінію». І за цих три години двадцять чотири бакса так і висить. Це просто капець. Краще б я був би вдома. Цікаво, як вдень їздити, і цікаво, чи зміниться ситуація, коли я трішки назбираю цих собі поїздочок і мені піднімлять, може, якісь там... Ну, хоча б буду бачити вартість поїздки, і, і можливо, тоді мені почне більше насипати замовлень. Поки що взагалі нуль, ну, не знаю, воно, напевно, і не варте того, тому що я сьогодні помив авто, попилисосив, в мене кінчилась омивашка на скло, купив за всі кошти світу на заправці омивашку. Коротше, я навіть, ну, можливо, в те все, що я вложив, але ще ж заправка, не знаю, чи я піду хоч в плюс за сьогоднішню ніч, але взагалі не задоволений, ну просто капець. Ну, не знаю, такого в мене ще не було зі всього мого досвіду в таксі. Ой. Друзі, пройшло півгодини, нічого не змінилось. Я так і стою на цьому ж самому місці біля Canada Life і, ну, нічого, просто нічого, та сама сума, тих двадцять чотири бакси. Так що, я думаю, я, напевно, звідси поїду. Тому що я так дивлюсь сюди, от хто приїжджає, в них випадають замовлення, вони кудись їдуть. І тут постійно ці таксісти, які з шашками, вони під'їжджають, беруть там клієнтів. А ті, хто викликає Uber, тут одразу авто з вищим рейтингом, з вищим рангом, вони мають пріоритет. І виходить так, що сюди з'їжджаються ті, в кого є якийсь е, рівень, скажімо так, в Uber, і їм швидше випадає замовлення. А я і так тестуюсь Uber, тому що він мені навіть не показує сум, скільки коштує замовлення, скільки я за нього зароблю. І, напевно, я йду взагалі самий-самий останній, навіть після тих, хто новачок в Uber, я от самий останній в черзі. І, напевно, через те я тут так і стою. Тому поїду я десь на околиці, спробую ще там щось поїздити. Якщо вже нічого падати не буде, то просто тупо поїду додому з тими двадцяти, двадцяти чотирма доларами за, не знаю, за три години, навіть вже більше, ніж три години. Ой, ну не знаю, ну це взагалі якесь прокляття. Я вже вилоговувався, виходив знову на лінію, вже разів так п'ять робив, нічого не допомагає. Не знаю, в чому прикол і чому так. Так що краще поїду десь на околиці. Так, друзі, повернувся я аж додому, просидів я ще вдома трошки, почекав замовлення, і от з дому, з квартири зловив замовлення тут близько біля будинку. Завіз людей за п'ять баксів, і вони мені залишили десять баксів чайових, українці. Можливо, ви попадете якось на це відео, тому що я вам показав свій канал, ви мене просили контакти, вибачайте, номер телефону не даю. Тому, якщо ви бачите це відео, дуже дякую вам за десять баксів тіпсів. Дуже-дуже приємно. І якщо от подивитись, на зараз в мене тридцять дев'ять доларів сорок центів. І це у нас перша година ночі, двадцять одна хвилина. Взагалі не знаю. Ну, в порівнянні до Варшави, тут роботи вночі взагалі немає в ту суботу. І я не знаю, хіба тільки вдень їздити. Ну, нема, напевно, сенсу виїжджати на ніч. Я, ну, взагалі не сипить. Можливо, якби в мене був би хоч якийсь тут рівень, хоча б я був би не такий зелений-зелений, і мені б хоча б просто давало б замовлення, вже добре з тим пріоритетом, але просто хоча б давало б замовлення, можливо, є сенс. Но на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день це дуже слабо, дуже слабо. Прямо Вінніпег, Uber — це взагалі не то. І так, друзі, у нас на годиннику три сорок шість, майже четверта ранку. Приїхав я був додому, ну, майже запаркувався, прилітає замовлення. Це було десь от після того замовлення з українцями. От після того я вже таки думаю, та, поїду додому спати. І потім понеслось. Почало сипати трохи замовлення і наїздив я сто п'ять доларів шістдесят два центи. На ранок може бути сума більша, тому що додаються чайові. І е, проїхав я сто п'ять кілометрів. сто п'ять баксів, сто п'ять кілометрів. Коротше, виходить так, що плюс-мінус один кілометр, один долар. Канадський. В Канаді. Отакі розціночки. Мені здається, в Польщі був один кілометр півтора злотих. Чи біля двох. Я не пам'ятаю, як це вже там було. Я так собі якось там прораховував. Ну, коротше кажучи, отак от. Е- показує мені комп'ютер, що середній розхід був дванадцять літрів. Якщо ми порахуємо, давайте дванадцять літрів по долар п'ятдесят за літр. вісімнадцять баксів заправка. І чистими у нас вісімдесят сім доларів приблизно. Можливо, завтра буде більше, тому що досиплять чайових. вісімдесят сім доларів за... Зараз вам скажу, скільки годин я був онлайн. За шість з половиною годин онлайн. вісімдесят сім доларів. шість з половиною годин. Ну, з урахуванням того, що півтори години я простояв без замовлення, а то і більше, якщо порахувати весь-весь-весь час разом, то без замовлення я був досить довго. Активний час, тобто з замовленнями, або я їхав до клієнта, або з клієнтом, це дві години двадцять шість хвилин. Тобто в мене дуже довго, дуже великий відсоток, майже половина цього було неробочих. Але ми все одно це рахуємо. Тому, ну, таке собі. З-, можливо, зробимо ще таку знижку на те, що в мене дуже свіжий аккаунт, я тільки вийшов на роботу, і через те Uber мені не давав замовлення. Якби насипав, можливо, були б кращі якісь показники, а зараз ось так от. Мені зараз потрібно прокачати як можна швидше аккаунт, тому що мені дуже потрібен нормальний аккаунт, там де буде більш-менш насипати Uber, щоб я міг заробляти. І от так от. Таке от вийшло відео, друзі. Не знаю, напишіть в коментарях, вісімдесят сім баксів за шість з половиною годин. Це чисті вже. Ну, якщо не рахувати то, що потрібно буде десь в кінці року якісь податки ще платити. Але це окрема тема, там ще можна і списувати ремонти, половину там страховки за авто. Ну, коротше, там ще багато можна чого списувати. Це досить така темна тема. Якщо рахувати н-, на сьогоднішній день, не враховуючи якісь податки в кінці року, то вісімдесят сім баксів за шість з половиною годин це нормально для зеленого аккаунту чи ні? Я просто не знаю. Можливо, хтось також їздив в Канаді і трохи знає більше, але от мені здається, що це дуже-дуже туго. Хочеться, звичайно, більше.
Якби от я за цих шість з половиною годин заробив би двісті п'ятдесят баксів, тому що це субота, це ніч субота, це було б непогано. А так, ну, таке собі. Так що таке відео, пишіть в коментарях, буду радий почитати все. На сьогодні хватить, втомився капець, дуже хочу спати. Надіюсь, на наступні вихідні в мене вийде якось краще поїздити, бо може навіть посеред тижня трішки поїжджу, подивлюся, чи буде час, тому що в мене дуже багато зараз справ. Буду тримати вас в курсі. Скоро буде дуже багато змін і не знаю, я надіюсь, це буде на краще і що все вийде. Bye-bye.